От ти все про плюси розказуєш, а які тут недоліки є?
Ну, якщо подумати, є пару недоліків. Самий перший — це не універсальний кут. Тобто ти, якщо замовляєш, то в тебе от конкретний кут, який є, такий тобі і треба замовити. Бо є кутові диванчики, як, наприклад, Шенген, ось покажи, там кут переставляється наліво-направо, тому що, бачиш, нема підлокітників, немає до них прив'язки. Тут же оця кутова частина, вона з прив'язкою до підлокітника. Це перше. І друге — спальне місце. Тобто оці всі шви, оце все не підходить для щоденного сну. Якщо, ну, на дивані зручно лежати, я не кажу, що на ньому незручно лежати чи спати. Тобто ви коли лягаєте, він комфортний по жорсткості, але це все не для щоденного сну. Це на одну-дві ночі гостям переночувати. Якщо хочете зробити більш зручним це спальне місце, кладете зверху топер, тоненький матрас, буде комфортніше. Але це в першу чергу моделька для відпочинку. О, бляха. Який тут зручний шезлонг, ви не уявляєте. Оці всі квадратики, наповнення з незалежного пружинного блока, воно наче тебе обіймає. Я от хочу просто лежати на цьому диванчику і відпочивати. Модель називається Bubble. Приходьте в шоурум, спробуйте, вам вона точно сподобається.